Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні перше листопада, і ми на сьогоднішній день дійшли вже, друзі, до прірви. І я хочу поділитися з вами певними висновками, сказати, що відбувається, до чого це призведе, що ми повинні зробити для того, щоб себе убезпечити і убезпечити нашу країну, і що ми, як українське козацтво, будемо робити і робимо. Перше. Наше недолуге державне управління доводить нас до того, що в найближчому майбутньому може бути зруйнована взагалі наша державність, і ми можемо втратити країну. А як мінімум ми можемо втратити нашу країну по Дніпру від агресії московитів і можемо втратити також деякі і західні області. Чому саме я роблю такий висновок, я вам поясню трошки пізніше. Це перше. Друге. На мій погляд, іде планомірна здача позицій на Сході. Здаються на Сході висоти, міста без жодного протистояння е, на цих територіях, і таким чином ускладнюється ситуація під Покровськом. Ускладнення цієї ситуації призведе до того, що якщо наші хлопці будуть намагатися повернути позиції, то, то, те, то це буде призводити до ще більших втрат, мінімум в три рази вище. Отак скажу вам. Третє, що відбувається. Відбувається повальна, некомпетентна, на мій погляд, зловмисна, системна робота по дискредитації Збройних сил України, дискредитації наших героїчних вояків і дискредитації наших компетентних козаків-командирів. Козаків саме по духу, не по букві, не по регаліям, а саме по духу. Бо ті хлопці і дівчата – це є козаки і козачки, які боронять на сьогоднішній день нашу країну.
Проблема, системна проблема в управлінні, в оперативному управлінні і стратегічному управлінні на фронті. І ця системна проблема, вона не виникла тільки сьогодні, а почалася зі звільнення Залужного, зі звільнення генералітету. І ми бачимо, що після цих звільнень виникли системні, послідовні і незворотні процеси, які на сьогоднішній день призвели до того, до чого призвели. Я хочу сказати, що і в нашому управлінні Збройними силами є багато компетентних, патріотично налаштованих, вірних українському народу командирів. Але також є і покидьки, які, вважаю, через змову з певними силами наддержавними ведуть нашу Україну, самостійну українську державу України, нашу країну, наш український народ ведуть на бойню. І саме ці системні дії, які відбуваються на сьогоднішній день, призводять до тих висновків моїх, яких я, які я сьогодні вам кажу. Тому, друзі, я вам заявляю, спасіння українського народу через українське козацтво і через гуртування всього українського суспільства і мобілізації на протистояння цим гнидам, які мають намір знищити нашу країну, загарбати нашу територію. Протистояння лихварям і покидькам, які сіли на сьогоднішній день в управлінські крісла державних інституцій України. Хочу вам сказати, що ми маємо на сьогоднішній день дві країни. Перша, дійсно проголошена актом незалежності самостійна українська держава України, яка ще проголошена Верховною Радою самим Кравчуком. І друга, підпільна, лихварська, якими ще там епітетами сказати, недоброчесна, підступна, корпоративна Україна, яка зареєстрована як корпорація і яка має необхідні силові структури, як поліція, прокуратура, в тому числі і Збройні сили, які на сьогоднішній день не є державними структурами офіційно, да, а являються по своїм реєстраційним документам просто комерційними структурами, які зареєстровані в Сполучених Штатах. Тому я вважаю, що те, що відбувається на сьогоднішній день, і те, що планується, це є наддержавна змова псевдоеліт Росії, України, Сполучених Штатів, європейських держав, не всіх, і в тому числі Ватикану. Чому я роблю такий висновок? Тому що системні дії до війни, які призвели до цієї пандемічної кризи і призвели до наслідку звертання прав і свобод людей. Потім різко пандемія закінчилась в один день, коли почалася війна з Росією. Як говорив російський пропагандист, випадковість не думаю. Тепер відбувається балаган і знищення людей з одної і з іншої сторони. При тому це знищення зрежисоване і проходить послідовно і неспинно. Начебто все аргументовано, але, але якщо аналізувати, що відбувається, то це системні, послідовні, умисні дії цієї наддержавної шайки, куди включен Путін, включені представники управлінської верхівки Сполучених Штатів, представники управлінської верхівки європейських держав, а народи світу і наш український народ, він став розмінною монетою і став, як кажуть, заложником всієї цієї ситуації. І руками українського народу, руками наших героїчних вояків і кров'ю наших людей вирішуються наддержавні інтереси гнилих покидьків, гнилих моральних покидьків. Так, тепер, друзі, хочу сказати, що ж на сьогоднішній день сталося в нашій Україні. Я вважаю, що те, що робиться на сьогоднішній день з мобілізацією, воно робиться через сраку. І це робиться умисно, бо я не можу повірити, що люди, які управляють цими процесами, процесами, вони не розуміють, що відбувається. Іде повна дискредитація Збройних сил, іде повна дискредитація управлінського командного складу, іде повна дискредитація взагалі такого поняття, як воїн і воїнство. Якби зробити диверсію, то кращої диверсії, ніж е, з цим мобілізаційним законом і тим, що відбувається на сьогоднішній день в нашій державі, е, я думаю, що і придумати неможливо. А що відбувається? Перше. Створюється протистояння, внутрішнє протистояння між Збройними силами і звичайним громадянським суспільством через участь представників Т Ц К, представників поліції в безправних, неконституційних діях. Т Ц К є неконституційне утворення, поліція є приватна структура, яка не уповноважена займатися як державна інституція тою діяльністю протиправною і взагалі, я вважаю, правовою діяльністю, якою вона займається. Це, на мій погляд, просто ряжені клоуни зі зброєю в руках, і це є незаконне угруповання зі зброєю в руках. Чому угруповання? Тому що це приватна структура, яка не уповноважена вести ту діяльність, яка вона на сьогоднішній день веде. І саме цих поліцаїв і ТЦКшників використовують як шакалів, які бросаються на звичайних людей, робітників, які знищують, скажу таким чином, продовжують знищувати економічний потенціал України і унеможливлюють український спротив російській агресії. Тому я вважаю, що це слуги Саме російського Еф Ес Бе. Я не кажу про звичайних хлопців, які виконують певні накази. Я кажу про управлінців, які керують цим процесом. І терміново треба ситуацію узгодити і налагодити ситуацію. Є інформація, що вже до Києва стягнуті з різних регіонів поліцейські сили, сили ТЦКшників з різних регіонів, і другого числа почнеться безлад відловлювання людей на вулиці. Моє відношення до цього – це ганьба. Це ганьба і це дії, які, якщо їх не зупинити, призведуть до крові. І в цій крові будуть винуваті наші державні управлінці, наша державна псевдоеліта. Чому кажу псевдоеліта? Тому що еліта – це кращі представники суспільства, які делегуються суспільством, які мають моральну відповідальність, які мають досвід управлінський і які знають, як зробити краще для українського народу і взагалі для любого народу, де вони являються елітами. Псевдоеліта – це гавнюки, які дорвались до владних інструментів і використовують ці владні інструменти проти народу задля свого збагачення і для досягнення своєї мети. Оця псевдоеліта керує на сьогоднішній день в Україні, і ця псевдоеліта керує на сьогоднішній день по багатьом державам нашого світу. Тому, що робити? На регіональному рівні, на нашому всеукраїнському рівні, я закликаю український народ до впровадження сьогодні і зараз п'ятої статті, статті Конституції, яка говорить про пряме народне управління. І я закликаю до впровадження шістдесятої статті Конституції про місцеве самоврядування. Перше хочу застережити чи застерегти. Від чого хочу застерегти і яка моя позиція? Я проти чергових революцій, я проти бунтів і я проти всякого безладу, який призведе нашу країну в ще худший стан.
Я за виключно конституційні, правові, солідаристські, спільні республіканські дії всього народу України. Україна є республіка, написано так в Конституції. Республіка – це спільна справа. Отже, друзі, ми дійшли до межі, де ми повинні включитись в цей процес спільної державотворчої справи. Ми повинні повернути нашу країну в конституційне русло. Зеленський сказав, що у нього Конституція на паузі. То я хочу, щоб Зеленський знявся з цієї паузи і продовжив жити по совісті, по Конституції, по Божому вищому закону, вищому праву. Ми себе, як українське козацтво і взагалі українські люди, ми не звільняли себе від Конституції, і саме Конституція є закон прямої дії, як, до якого повинно повернутись, який повинно впровадити на всіх рівнях державного управління через, і ще раз наголошую, п'яту статтю Конституції про безпосереднє управління державою українським народом. А тепер, як це зробити, друзі? Управління повинно бути загальним, стосуватися всіх напрямків і всіх видів державного і місцевого управління. І управління повинно бути дієвим. Яким чином досягти першого? Через народний контроль, через контроль українського народу чи українським народом всіх представників державних інституцій, не скажу влади, бо влада є народ України, український народ. Ми є владою в цій державі, і ця влада закріплена Конституцією України. Я кажу про державні інституції, тобто важелі управління і управлінські крісла, які повинно через народну ініціативу, цим процесом повинно, перше, контролювати цей процес державницьких дій, управлінських, і друге, Треба робити таким чином, щоб ніяка паскуда, яка на сьогоднішній день зайняла владне крісло, не могла наробити біди із-за свого чи недолугого управління, сміхотворства, цього театру на крові, чи із-за своїх зловмисних намірів і дій. А для цього по всіх регіонах України села, селища, містечка, друзі, створюйте ініціативні групи місцевих територіальних громад, створюйте на базі ініціативних груп комітети, тобто це робочі групи по всім соціальним напрямкам і по всім напрямкам, які стосуються вашого місцевого життя і нашого державницького життя. Об'єднуйтесь на, на е, ваших територіях, е, устанавлюйте зв'язки з подібними ініціативними групами і координуйте свою роботу. А тепер, що стосується дієвості. Як би законно ви не робили, я вважаю, що на сьогоднішній день ми прийшли до стану повного беззаконня, безправ... безправ'я людини в Україні. І ми цей закон і це право повинні до себе повернути. І тому ми повинні мати солідаристську силу, завдяки якій це можна буде здійснити. Без того, щоб ви мали силу на місцях, неможливо будете впровадити ваші права і свободи. Тому на місцях при ініціативних групах з числа членів ваших територіальних громад треба створювати козацьку варту, козацькі безпекові загони, які будуть захищати, якщо потрібно, зі зброєю в руках легальною, ваші права і свободи. Це ті дієві, дієздатні, розумні хлопці та дівчата, які можуть взяти на себе повноваження ваших місцевих безпекових утворень, а саме, як раніше, князівських дружин.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні! Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.